Привіт всім! Вітаю вас на каналі, з вами знову Оля. Поки головними українськими новинами залишається ленд-ліз, Лиман, псевдореферендум і твіти Ілона Маска, західні соцмережі турбуються геть іншим. Чимало користувачів пишуть, що Дісней не мав права поглумитися над їхнім дитинством. Я не знаю, як ви, а коли я вводжу у пошук перші літери Р, У, С, мені передусім видає не русалоньку, а щось про корабль. Але давайте розбиратися, що тут і до чого. А оскільки відео сьогодні буде доволі довгим, то запасайтеся харчами, беріть тепленький чай, канапки, щось солоденьке і переконайтеся, що ви підписані на цей канал і поставили вподобайку. А тепер наливаємо собі чаю і гайда розбиратися. Русалки зустрічаються у мітах і легендах різних народів світу. Буквально, якщо поблизу була хоча б якась водойма, відповідно було і повір'я про духів чи божества, які в ньому мешкали. І отут свідчення відрізняється. Декотрі з них були схожі на нас, декотрі були напіврибами чи навіть напівзміями. Одним хотілося людей топити, іншим спокушати або навіть жерти, але були й доброзичливі, які допомагали. В сучасному мистецтві русалок також чимало. Ми можемо зустріти їх у кінофільмах, мультфільмах, вони різноманітні, є навіть отакі і отакі. Але дозвольте припустити, що коли мова йде про русалок, ви собі не уявляєте, до прикладу, русалок Шевченка. Так, Шевченко про них не лише писав, а й малював їх. До речі, до цієї роботи є декілька цікавих ескізів, але тут вже гугліть самі, тому що я не впевнена, що Ютуб мені таке пробачить. Е, і навряд чи ви собі думаєте про русалку із лісової пісні Лесі Українки, хоча б таку, як її уявила Софія Караффа-Корбут. Е, швидше за все, класична русалка у вашому уявленні, насмілюся припустити, виглядатиме якось отак. Це Аріель з мультфільму «Русалонька» студії Дісней тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Спочатку стрічка планувалася як е, короткометражний мультфільм і екранізація казки Андерсена. Того, що Ганс Крістіан, а не того, що Тайлер, якщо що. Так от, в процесі щось, мабуть, пішло не так, тому що змінився і сюжет, і персонажі, включно з головною героїнею.
І воно наче й не зле, тому що важко зараз уявити історію для дітей, де дівчинка з кінжалом в руках вночі надвисає над ліжком молодого хлопця і думає, чи доживе він до ранку чи ні. Але якщо брати за сучасними мірками і за відповідністю до першоджерела, це був не канон. Як на мене, одну з ключових ідей цього мультфільму можна вкласти у фразу: «Дорогенька, не хвилюйся, ти точно вдало вийдеш заміж, тому що гарно виглядаєш і взагалі нічого не говориш». Відповідно, щоб втілити її, творцям було потрібно гарне личко. Натхненням для головної героїні стала Аліса Мілано. І якщо ви зразу сказали Фібі Галлівел, вітаю вас у клубі. Ви, мабуть, також знаєте, хто такий Коул і що означає сферитися. Але ж ви, мабуть, зауважили, що Аліса Мілано геть не руденька. І це слушно. Чому ж руденькою стала Аріель? Справа в тому, що у той час доволі популярним був фільм «Сплеск» з Томом Генксом у головній ролі. А оскільки творці не хотіли, щоб героїнь порівнювали, вони вирішили змінити канонічне біляве волосся на дещо інше. І вийшли до глядачів із наступним поясненням. Ми обрали червоне волосся, тому що воно гарно дивиться на фоні зеленого хвоста. І, як не дивно, срачів не було. Такого пояснення у далекі дев'яності було достатньо. Більше того, мультфільм став надзвичайно успішним. Він зібрав двісті тридцять п'ять мільйонів касових зборів, а також чимало нагород. Серед них був і Оскар, і Золотий глобус, і навіть Греммі за оригінальні пісні та саундтреки. Тому й не дивно, що невдовзі з'явилися два сиквели, мультсеріал, і от зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, Дісней анонсував ще й лайв-екшн адаптацію свого творіння. І отут запалало. Аудиторія ще сприйняла темношкірих Ахіллеса з Патроклом, Анну Болейн, ельфів у Відьмаку і у Перснях влади, Веларіонів у Домі дракона. Ну але ж не русалоньку. Я не розбиратиму усі ці приклади, але давайте поговоримо, чому я вважаю, що темношкіра русалонька – це непоганий варіант. Я наведу три аргументи і почну з найменш переконливого, як на мене. Отож, маленьким дівчаткам потрібен взірець для наслідування. Знаєте, важко сказати, що оригінальний діснеївський мультфільм пропонував хорошу рольову модель. Там і втеча неповнолітньої з дому, і підписання якихось е, сумнівних договорів, але найбільше мене дратувала любовна лінія. Герої закохуються просто з нічев'я. Уявіть собі: «Оу, Ерік такий схожий на мою статую, давай я ризикну заради нього своїм голосом, своєю сім'єю, своїм життям, усім на світі, бо він мій суджений».
І, відповідно, те ж саме з іншого боку. Е, Боже, ця дівчина, мабуть, пережила щось страшне. Вона дивакувата, вона німа, вона дивно поводиться, але ж вона така гарненька, я з нею одружуся. Це геть нелогічно і навіть подекуди страшно. Та попри це, мультфільм подобався багатьом. І досі дітям властиво надихатися мультфільмами. Зараз мережею ширяться ролики, де маленькі темношкірі дівчатка переглядають трейлер майбутньої кіноадаптації і просто не ймуть віри своєму щастю. Бачите, кажуть кінобоси, ми робимо це для них. Їм важливо знати, що вони можуть бути схожими на принцесу. І, безперечно, репрезентація важлива, ці ролики зворушливі, але чому тоді не екранізують принцесу та жабу? Тіана цілеспрямована, працьовита, вона має мрію і всіма силами намагається її досягнути. Але, можливо, комерційний успіх важить більше, аніж маленькі зворушені дівчатка. Хто зна? Аргумент другий. Про важливість репрезентації. На просторах Тіктоку я вже давно стежу за прогресом написання мюзиклу на основі Одіссеї. І ось ця дівчинка е, виконує там роль Каліпсо. Ідеальне потрапляння у роль, чи не так? Але ж у мітах німфа виглядала таким чином. Чому ж тоді нам здалося, що це правильний образ? Це також трюк компанії Дісней. Темношкіра Каліпсо з'явилася відносно недавно у «Піратах Карибського моря». І згідно з ефектом ілюзії правди, те, що ми бачимо частіше, видається нам істинним. Тобто, що більше разів ви переглядали піратів, тим правильнішою вам здаватиметься версія, де Каліпсо отака, а не отака. Якщо я вже згадала про когнітивні упередження, давайте поговоримо ще про ефект знайомства або принцип фамільярності. Простими словами, нам легше відчувати симпатію до людей чи речей, якщо вони видаються нам знайомими. А оскільки на телебаченні значно менше людей неєвропеїдної раси, то і симпатизувати їм може бути складніше. Візьмемо до уваги таке явище, як whitewashing або відбілювання. Це коли білі актори виконують зовсім непідходящі для них ролі. Це Емма Стоун у фільмі «Алоха», і тут вона напівкитаянка, напівгавайка. Також маємо Бена Аффлека у фільмі «Арго» у ролі мексиканця, Рас Аль Гул у виконанні Ліама Нісона. От тільки важко сказати, чи він з Близького Сходу, чи з Далекого.
І у цій ж трилогії про Бетмена маємо Бейна, який насправді з Карибів. Добре, що Тома Харді за маскою не зовсім видно. Тільда Свінтон у «Докторі Стренджі» виконує роль чоловіка з Гімалаїв. А ще у нас є Крістіан Бейл у ролі Мойсея. Хоча, будьмо справедливими, на фоні фараонів у цьому фільмі він виглядає доволі непогано. Сюди ж Рассел Кроу, який будує ковчег, принц Персії на чолі з Джилленголом і усі боги Єгипту. А ось маємо дві азіатки – Наталі Портман у «Анігіляції» і Скарлетт Йогансон у «Привиді у броні». Для блискучої репрезентації корінних народів Америки можу запропонувати Руні Мару у ролі Тигрової Лілії, а також Джонні Деппа у ролі Команчі Тонто. І на десерт вишенька на торті – расові витівки Ш'ямалана. На цьому фото має бути один японець і два інуїти. Вгадайте, де хто. Це, звісно, не найбільша проблема цього фільму, але навіть на головну роль їм вдалося знайти хлопчика, який більше схожий на блохмайстра, аніж на монаха із Тибету. Отож, підсумую. Як і нам після років пригноблення хочеться, щоб українське з'являлося у медіапросторі частіше, так і іншим етносам хочеться бути видимими у нашому глобалізованому світі. Звісно, я не про темношкіру Анну Болейн, тому що скільки не одягай Єкатерину Великою у вишиту сорочку, представниця української культури з неї така собі. Краще робити щось на зразок Чорної пантери, Пригод Яо чи того ж таки Аркейну. І хочеться вірити, що наше суспільство невдовзі до цього дозріє. Щоправда, спочатку братимуть кількістю, а не якістю. А третій аргумент для тих, хто, як і я, любить перевіряти факти. І любить, щоб все було правдоподібно. Колись у дитячому садочку я розфарбувала волосся Аріель чорним кольором, тому що червоне видавалося не таким природним. Мабуть, я вважала, що жити під водою і говорити з рибами цілком природно. Отож, на цю теорію мене надихнула креаторка з Тіктоку. Ось її нік, боюся вимовити неправильно. Розпочнемо із першого джерела. Ганс Крістіан Андерсен був шукачем справедливості і мандрівником родом із Данії. Він чимало часу проводив у подорожах, а перші есеї писав, як не дивно, на тему рабства. «Русалочка» увійшла до другої збірки його творів у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. За деякими свідченнями, ця історія була автобіографічною і написаною під впливом нещасливого кохання до Едварда Коліна, Саме тому в оригіналі не було щасливої кінцівки, а радше трагічна, поки Дісней не підлатав її своїм геппі-ендом. Одним з основних аргументів, чому русалонька має виглядати як європейка, є той, що автор родом із Данії. Але давайте ми заглибимося в текст, глянемо на декілька цитат і зрозуміємо, про що саме йде мова. І дійсно, автор, мабуть, описує Данію. Біленький пісок, блакитна вода. От тільки декілька разів у казці зустрічається слово «океан». А де біля Данії океан? Справа в тому, що на той час Данія не обмежувалася своїми європейськими територіями, а мала колонії в Ост-Індії, Африці та Вест-Індії. Стає все цікавіше, чи не так? Далі йдуть описи розкішних коралових рифів. І якщо поглянути на карту, то найбільше їхнє скупчення можна відшукати саме на території Карибських островів. Тож зосередимось на Карибах. В наступній цитаті читаємо, що принц виокремив русалоньку з-поміж інших рабинь і дозволив їй спати на килимочку у себе під дверима. Як люб'язно з його боку. Але насправді у Данії таки процвітало рабство. Ще коли Колумб відкрив ці острови, а відкрив він саме їх, а не, власне, континентальну Америку, тут мешкали близько двох мільйонів корінних індіанців. Але вже до тисяча шістсотого року колонізатори вкупі з новими хворобами винищили дев'яносто відсотків корінного населення. А працювати комусь треба було. Відповідно, була придумана геніальна схема, і людей привозили із колоній у Африці. І от у тисяча вісімсот сьомому році з горем навпіл работоргівлю все-таки вдалося заборонити. Але населення Кариб на той час уже було доволі строкатим, а до скасування самого рабства залишалося років сорок. Відповідно, навіть на момент написання казки етнічний склад був доволі різноманітним. А ще візьміть до уваги, що після скасування рабства на цю територію приїхали іммігранти з Китаю та Близького Сходу. Отож зараз Кариби можна вважати найбільш етнічно багатим регіоном на цілій земній кулі. Тож якщо ми припустимо, що Аріель походить із Карибських островів, вона може виглядати абсолютно будь-як. Як діснеївська Каліпсо, як Покахонтас, як Мулан, як Тіана, як Ріана, Нікі Мінаж, Зої Салдана і навіть як Боб Марлі. А якщо вам раптом здалося, що ця теорія шита білими нитками, то подивіться мультфільм уважніше. Студія Дісней усе знала. Саме тому музика звучить таким чином, а Краб Себастьян говорить із акцентом, начебто він із Ямайки.
На сьогодні це все. Дякую, що додивилися, сподіваюся, було пізнавально. А зараз переконайтеся, що ви поставили вподобайку, підписалися на наш канал і запрошую вас у коментарі. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Чи подобається вам нинішня русалонька? І чи важливо для вас, щоб вона була рудою? Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!